Друзі, вітаю вас усіх, вітаю всіх, хто вивчає іспанську мову разом з «Іспанська для українців». Сьогодні у нас буде дуже цікава, корисна, потрібна тема. Ми з вами будемо говорити про ситуації, як вживати дієслова, якщо їх поспіль стоїть два. Це найчастіша проблема початківців, коли, наприклад, їм треба сказати «я можу працювати», а вони натомість говорять «я можу працюю». Або я вмію говорити іспанською, а вони натомість говорять «я знаю, говорю іспанською». І це, звичайно, виглядає дуже-дуже некрасиво, дуже-дуже не по-іспанськи. І давайте ми сьогодні розберемося з тим, взагалі, що робити, коли цих дієслова два, які бувають варіанти, і конкретно з вами пропрацюємо ті випадки, коли у нас ці два дієслова вживаються без прийменника і друге дієслово в інфінітиві. І я вам поясню, чому. І дуже багато зроблю посилань на ті конструкції, які ми вже з вами знаємо, для того, щоб ви могли переглянути ці відеоуроки і засвоїти їх чи пригадати. Отже, таких випадків, коли у нас поспіль іде два дієслова, є дуже і дуже багато. І називається це, як правило, конструкціями. І якщо в українській мові все доволі просто, як правило, коли у нас є два дієслова і вони стосуються однієї тої самої особи, ну, наприклад, я люблю викладати іспанську, то ми просто друге дієслово викладати ставимо в інфінітив, а люблю в особу, яка любить це робити. І, в принципі, майже в усіх випадках у нас в українській мові так і виходить. То в іспанській все зовсім не так. Да, можуть бути ситуації, коли це все буде виглядати як в українській мові. Можуть бути ситуації, коли у нас для того, щоб це виглядало як в українській мові, потрібно між двома дієсловами поставити якийсь прийменник. Може бути, коли два дієслова в поєднанні в конструкції з якимось прийменником між ними можуть означати абсолютно інше, а не просто от так, як ми би переклали дослівно в іспанській. Тобто це дуже і дуже те, що треба розглянути. Наприклад, ось давайте ми з вами згадаємо, ми вчили з вами таку конструкцію ir a más infinitivo. Для тих, хто, може, забув, я ось тут за посиланням залишу це відео, ви можете перейти і переглянути. Мені здається, тут, а може ось тут, ну, десь там в кутку буде це відео. І ми з вами знаємо, що якщо ми вживаємо ir, потім а і потім інфінітив дієслова, то це буде перекладатися, що та особа щось збирається робити. Ну, наприклад, voy a trabajar. Я збираюся працювати, я буду працювати. Ми з вами вчили іншу конструкцію tener que más infinitivo, теж залишу для вас посилання. І ми з вами знаємо, що tengo que trabajar Буде перекладатися "я змушена працювати". Ми з вами вивчали ще дуже цікаві конструкції terminar de más infinitivo і acabar de más infinitivo. І ми знаємо, що yo termino de trabajar буде перекладатися "я закінчую працювати", а yo acabo de trabajar буде означати "я щойно завершила працювати". Хто ці конструкції так само пропустив у мене на каналі, ось тут за посиланням я вам їх залишу і можете з ними ознайомитись. А сьогодні ми з вами поговоримо саме про ті конструкції, коли у нас вони доволі прості, коли у нас просто вживається два дієслова, і тоді одне дієслово ми просто будемо ставити в особу, хто це: yo, tú, él, ella, usted, nosotros, vosotros, ellos, ustedes. А друге дієслово буде лишатися в інфінітиві. І між ними не буде ніяких взагалі прийменників. Є три таких дієслова, які вам точно треба знати, і розуміти, що далі за ними ніякі прийменники йти не будуть, а буде йти саме дієслово. І перше таке дієслово – це дієслово poder. Poder. Ми знаємо, що poder – це могти, і я думаю, що ви добре знаєте, що це дієслово є irregular, воно відноситься до другої групи irregulares, тобто такі дієслова, які ми відмінюємо з якимись відмінностями, в даному випадку О ми змінюємо в УЕ. Хто пропустив це відео, як завжди, я залишаю ось тут за посиланням, можете познайомитися з цією групою. І, відповідно, воно відмінюється yo puedo, tú puedes, él, ella, usted puede, nosotros podemos, vosotros podéis і ellos, ellas, ustedes pueden. І далі, якщо вам треба сказати, що ви можете, чи хтось може щось зробити, нам достатньо поставити дієслово це наступне в інфінітив. Ну, наприклад, yo puedo hacer eso. Yo puedo hacer eso. Я можу це зробити. Yo puedo cocinar la cena. Yo puedo cocinar la cena. Я можу приготувати вечерю. До речі, якщо ви, наприклад, хочете запропонувати комусь щось зробити, якусь допомогу. Наприклад, ви можете сказати «Puedo poner la mesa», я накрию на стіл, тобто зробити пропозицію щось допомогти зробити. Все дуже просто. Ми просто так само вживаємо дієслово poder, потім дієслово в інфінітиві, але до цього додаємо питальну інтонацію. І це вже буде пропозиція щось зробити. Отже, poder más infinitivo без ніяких прийменників всерединці буде перекладатися могти щось зробити. Наступна конструкція, яка дуже часто вживається саме в оцій безприйменниковій конструкції, це буде конструкція querer más infinitivo. Дієслово querer, ми знаємо, що це хотіти або ще є значення любити.
Ми знаємо, що це дієслово в нас irregular, та, в нас e cambia por ie, так само в усіх особах однини і в третій особі множини. Хто забув інформацію про цю групу irregulares, я, як завжди, залишаю ось тут за посиланням. Якщо посилань не вистачить, то в описі все залишу, тому переходьте в опис. І відміняється це дієслово yo quiero, tú quieres, él, ella, usted quiere, nosotros queremos, vosotros queréis, ellos, ellas, ustedes quieren. Після дієслова querer ви можете просто поставити інше дієслово в інфінітиві, і це буде означати хотіти щось зробити. Yo quiero ayudarte. Я хочу допомогти тобі. Yo quiero aprender español. Я хочу вивчити іспанську. Але це буде тільки в тому випадку, якщо особа, яка хоче, вона цього самого і хоче. Тому що, наприклад, якщо я хочу, щоб ви вивчили іспанську, така конструкція вже не спрацює. Тому будьте дуже уважні, особи мають співпадати. І третє дієслово, яке дуже часто ми використовуємо, і теж воно вживається без прийменника в оцій інфінітивній конструкції, це конструкція saber más infinitivo. Saber más infinitivo. Ми знаємо, що saber – це дієслово індивідуаль, тобто воно відміняється так, що його просто треба вивчити і запам'ятати. Воно не підпадає під жодну групу. Ну, хіба що можна такі дієслова individuales певні об'єднати в групу і назвати оце ті дієслова, в яких в першій особі дієслово вживається в якійсь іншій формі. І тоді до цієї групи ми можемо відносити дієслово saber, тому що тільки в особі на yo воно в нас неправильне. Yo sé. Yo sé. А далі воно відмінюється за правилами tú sabes, él, ella, usted sabe, nosotros sabemos, vosotros sabéis y ellos, ellas, ustedes saben. І дієслово saber у нас перекладається знати щось. І ми його вживаємо, коли мова йде про якусь абстрактну інформацію. Ми не можемо сказати, наприклад, я знаю Іспанію через дієслово saber, тому що Іспанію ми бачимо своїми очима, це реальне щось. Але якщо, наприклад, ми знаємо якусь інформацію про щось, якісь дані, і це все є абстрактним, ми вживаємо дієслово саме saber. В іншому випадку про Іспанію ми вжиємо conocer. І так само, коли ми когось знаємо, ми теж вжиємо conocer. Але що цікаво, коли це дієслово saber вживається з наступним дієсловом без ніяких прийменників, ми його перекладаємо по-іншому. Перекладається воно як вміти щось робити. Ну, наприклад, yo sé bailar. Я вмію танцювати. Sabes cantar? Ти вмієш співати? Sabes hablar español? Вмієш говорити іспанською?
Тобто ми просто вживаємо форму дієслова saber і після нього просто наступне дієслово ставимо в інфінітиві. Я думаю, що це доступно, просто і легко для вас. Давайте ще раз подивимось на ці конструкції. Poder más Infinitivo, querer más Infinitivo і saber más Infinitivo. Як завжди, у вас буде домашнє завдання. Вам потрібно буде для кожного цього дієслова придумати і написати мені по три приклади. І я вас дуже прошу, щоб кожен приклад ви писали окремим коментарем, тому що так мені буде легше вас виправляти, якщо десь потрібно буде щось підправити. Я не буду казати, що от в такому-то реченні, от в такому-то слові, а просто під кожним коментарем зможу написати цю інформацію. І як завжди, якщо відео було корисним для вас, то я чекаю на ваші лайки, я чекаю на ваші підписки, я чекаю на ваші активні дзвіночки і нагадую, що ви можете не просто переглядати мої безкоштовні уроки, а доєднуватись на навчання і дуже швидко справді опанувати іспанську, а не просто її вчити разом з моїм проєктом «Іспанська для українців». Хочеш записатись на навчання? Швидше переходь в опис до цього відео, знаходь мій контакт у телеграмі і пиши мені. Я чекаю на тебе. До зустрічі!